Доброго дня, учні! І сьогодні ми з вами почнемо вивчати англійську мову. Давайте розглянемо наш підручник. Ось він у нас такий яскравий підручник Тетяни Будна. Англійська мова, English, перший клас, так, ми бачимо одиничку. Ну, давайте поглянемо, що в нас є. Перше, це те, що в нас зустрічається перелік тем, які ми будемо вивчати. І цікаві позначки, так, позначки навушники, listen, послухай, там буде аудіо. Якщо у нас зустрінуться ноти, sing, співай. Кубик, game, гра. Кубик означає гру. Act out. Так, ми бачимо маску, яка одна посміхається, а друга сумує. Це означає, що нам необхідно розіграти певно даний діалог у ролях. Workbook – робочий зошит. Так, бачимо такий зелененький квадрат. Давайте повторимо ще раз. Listen – слухай. Sing – співай. Game – гра. Ми звертаємо дані позначки. І що ж, бачимо, що в нас є послання, лист від автора. Я вам його озвучу. Дорогі діти, ви починаєте вивчати англійську мову. Герої підручника запрошують вас у пізнавальний чарівний світ англійських літер, слів, віршів, оповідань, пісень та казок. Бажаю успіху та чудових пригод. Це за словами автора. І сьогодні ми переходимо до нашої першої теми. Unit 1, тема перша, яка називається Hello, привіт. Lesson 1, урок перший. Це сторіночка шоста за нашим підручником. Якщо у вас немає друкованого підручника, ви можете його знайти в нашому класі, в нашому Google класі. Окей, let's start. Тому починаємо. Перше завдання. Look and listen. Дивись і слухай. Спершу подивимося та прослухаємо такий невеличкий комікс. Let's start.
Lesson 1. Exercise 1. Look and listen. Hello.
Hello.
I'm Andy.
I'm Candy. Meow.
Look.
It's my cat Matt. Thank you.
Goodbye.
Bye.
Розглянемо більш детально кожну картинку. Кого ми бачимо? Хлопчик, дівчинка, вони що? Вони вітаються один з одним. Hello, привіт. Давайте ще раз. Hello, привіт. Hello, привіт. І потім кожен називає своє ім'я. I am Andy. Я Енді. I am Candy. А я Candy. Ще раз. Hello, hello. Привіт, привіт. I'm Andy. Я Енді. I'm Candy. А я Candy. Мяу. Ми бачимо котика, що він там застряг на дереві, йому потрібна ще допомога. Look, подивись. Діти що роблять? Так, вони звертають увагу на котика. It's my cat, Matt. Cat Matt, вкажемо на котика. Cat Matt. Що вони зробили? Вони допомогли йому злізти з дерева. Thank you. Дякую. Дівчинка дякує хлопчикові за допомогу. Thank you. Дякую. Goodbye. Бувай. Bye. Скорочена версія, так? Bye. Тож подивимося, які слова ми вже дізналися сьогодні. Hello. Привіт. Thank you. Дякую. Goodbye. Bye. Goodbye – це вони прощаються. Ми вже навчилися вітатися і прощатися. Ще раз вітаємося до своїх друзів. Hello. Привіт. Прощаємось. Goodbye. Давайте ще раз повторимо. Ось у нас є хлопчик. Hello, hello. I'm Andy. Привіт, привіт. Я Енді. Повторимо разом. Hello, hello. I'm Andy. І також є дівчинка. Hello, hello. I'm Candy. Привіт, привіт. Я Candy. Давайте повторимо ще раз наші слова, які нам зустрічаються, так, головні слова у цьому уроці. Діти навчаються вітатися та прощатися. Hello, Andy. Привіт, Енді. Hello, Candy. Привіт, Кенді. Goodbye, Candy. Бувай, Кенді. Goodbye, Andy.
Бувай, Енді. І ось наш значочок, значок workbook, робочий зошит. Давайте також його відкриємо. Ось він є, давайте трошки зменшимо розмір. Також тема перша в нас. Lesson 1. Давайте подивимось, так? Схожі малюнки, ви вже знаєте, де їх взяти, так? Нагадаю, що це сторіночка третя. У вправі першій нам необхідно пронумерувати малюнки. Ви можете подивитися у підручник та поставити цифри. Наприклад, де є перший малюнок, де другий, де третій. Зверніть увагу на жести дітей, так? Де вони вітаються, ось у них вже котик з'явився. Подумайте та позначте. Draw, say the names, домалюй, назви імена. Ось у нас є пунктирні лінії. Домалюйте хлопчика та дівчинку. За бажанням ви можете їх розфарбувати та пригадаємо їхні імена. Енді, Кенді. І тепер про себе. Зроби плакат, приклей своє фото. Ось сюди. Hello, I am. Привіт, я. Наприклад, I am Vlad. I am Сергій. I am Anna. I am Мирослава. And so on. І так далі. Якщо у вас немає фото, ось тут ви можете намалювати себе, так, свій портрет. Що ж, на цьому наш урок закінчено. Виконати завдання в робочому зошиті. Тож, goodbye, goodbye. Всім до побачення.